Вітаємо, друзі, компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі мали чудовий автомобіль. Це BMW Z4 E89 кузов. Штатна мультимедійна система у нас тут CIC, CIC, виглядає таким чином. Це 2015 року у нас автомобіль. Дооснастили цю мультимедійну систему нашим рішенням, а саме додали додатковий блок до оригінального екрану і таким чином отримали додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto з максимальною інтеграцією в мультимедійну систему. Отже, ще раз, штатна мультимедіа у нас залишається, вона нічим не змінюється, до неї під'єднується блок, блок цей ховається в торпеді автомобіля, і таким чином в автомобілі залишається все аутентичним, в оригіналі тільки з'являється додатковий корисний функціонал. Отже, CarPlay. CarPlay – це зручний додаток для використання окремих додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки. Google карта, Waze, Sygic, TomTom, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. Це дуже зручно, ви приходите в автомобіль, з'єднання з CarPlay у нас бездротове, загрузили свій додаток, котрий ви використовуєте, і їдете по своїй навігації. Давайте протестимо Google карту. Пошук можна робити як на телефоні, так і голосовим пошуком. Таким от чином. CarPlay Ukraine. Нам прокладає маршрут, друзі. Ми знаходимося в Києві на вулиці Михайла Бойчука, 43. У нас є
Прямуйте на схід, а потім ви прибудете в місце призначення.
навігаційні підсказки. У нас все працює.
CarPlay Ukraine може зачинитися протягом години після того, як ви дістанетеся туди.
От навіть так нам каже CarPlay. Але ми працюємо, друзі, не зважайте, якщо вам треба, їдьте до нас. Отже, це, повторюся, реально зручно. Будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. В другу чергу в CarPlay є музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, різнобразні підкасти в інтерфейсі вашого телефону, тобто з вашими піснями, з вашими плейлистами, тобто все так, як в вашому телефоні. Звук. Звук в конкретно цьому автомобілі, оскільки в ньому немає штатного Bluetooth, ми завели через источник, який називається у нас USB AUX. В автомобілях, котрі є працюючий штатний Bluetooth, увесь звук передається по штатному Bluetooth з'єднанню без жодної втрати в якості звуку. В даному випадку, оскільки у нас немає жодного іншого вибору, ми завели його через USB. І давайте зараз послухаємо, як у нас звучить пісня. Ми використовуємо Apple Music.
Чорна рана, чорна правда, чорні думки, чорному райди, чорні козаки, чорна рана, чорна правда, чорні думки, чорному райди, чорні козаки, чорна рана, чорна правда, чорні думки, чорному райди, чорні козаки, чорна рана, чорна правда, чорні думки, чорному райди, чорні.
Козаки.
Звук звучить доволі прекрасно, не дивлячись на те, що він заведений через USB, але, повторюся, якщо у вас штатний Bluetooth, то звук заводиться через штатний Bluetooth. Далі, CarPlay. В CarPlay у нас є також телефонні дзвінки в режимі hands-free з вашими контактами, недавніми, пропущеними, все так, як в вашому телефоні. І є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, котрі можна робити телефонні дзвінки, а також можна листуватися, але через Siri, тому що по політиці безпеки Apple Siri не буде виводити вам текст на екран, а буде начитувати те, що вам туди прийшло. Українською мовою доволі незручно це використовувати. Але робити телефонні дзвінки доволі можливо. Отже, як ви бачите, в CarPlay немає розважального контенту типу YouTube, Netflix, Facebook, Instagram або чогось подібного, тільки той контент, котрий необхідний вам для кермування, це політика безпеки Apple. Ось. Далі, давайте про інтеграцію в автомобіль. Повторюся, у нас все підключається по CAN-шині, все максимально інтегровано, керування у нас штатним джойстиком. У нас тут парктроніки оригінальні, вийде в реверс, загружаються нам парктроніки. До речі, в нашому блоці є можливість дооснастити автомобіль також задньою і передньою камеру. В даному випадку ми цього не робили, тому що власник не захотів, але за допомогою нашого рішення також можна дооснастити ваш автомобіль задньою камерою. Тобто при реверсі буде загружати задня камера, буде показуватися вам навіть оригінальний парктронік, там є інтерфейсі, тобто все буде так же само максимально інтегровано. Кнопки на кермі працюють, повторюся, обладнання під'єднується по CAN-шині, таким чином бачить всі необхідні процеси в автомобілі і злагоджено співпрацює з ними. Отже, друзі, отаке от рішення. CarPlay і AndroidAuto у нас бездротовий. AndroidAuto також є в нашому блоці, це такий же додаток тільки для Android телефонів. Повторюся, камери можна встановити. Телефонний дзвінок ми потім передзвонимо. Отже, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, займаємося встановленням таких от рішень в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт CarPlay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас. Заходьте на нашу YouTube-сторінку, на нашу Facebook-сторінку, Instagram-сторінку, там купа відеооглядів, купа багато цікавої інформації про нас. Зв'язуйтесь з нами. Якщо вам треба рішення на вашу мультимедійну систему, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.